Вітаю вас на каналі про літературу. У цьому відео я поговорю про любовний роман початку ХХ століття, а саме про любовний роман «Без любові» на матеріалі книг Валеріана Підмогильного «Невеличка драма» та Євгена Плужника «Недуга». Взагалі двадцяте століття, початок двадцятого століття – це кризові ситуації, це великі історичні зміни, і це не могло не торкнутися звичайної людини. Людина починає шукати нових цінностей, нових орієнтирів, нового якогось філософського підґрунтя, щоб якось ідентифікувати себе. І кохання в цю епоху, вона не є чимось самодостатнім, вона не є інструментом осягнення себе. Кохання – це як проміжний етап, кохання як спектр розуміння того, що людині потрібно, як людина повинна себе ідентифікувати. Не забуваємо, що це період вільного кохання, це період буремного кохання, це ем, відхід від традиційного розуміння стосунків, шлюбу. І ем, ці два письменники саме пишуть про цю кризу особистості, про це кохання, яке може стати інструментом розуміння себе, про е, е, роздвоєність особистості. Кохання в цих двох письменників і в Валеріана Підмогильного, і в Євгена Плужника, воно дуже нервове, воно дуже нервозне, істеричне, воно ледь не самогубне, воно не дає полегшення, воно не дає відповіді на якісь питання, воно навіть не дає розуміння того, що після нього залишається. Щодо жінки, то воно дуже згубне в цей період для жінки. Це е, серйозно згубне кохання. Тіло жінки стає доступним, і вони через це страждають реально, що фізично, що якось морально, ментально, емоційно. Вони е, дуже багато героїнь саме цього періоду, вони відсторонені від свого тіла, вони гадають, що їхнє тіло не належить їм, а належить публіці, чоловікам і так далі, і так далі. Для жінки цей період реально згубний. Згадайте лише роман «Місто» Валеріана Підмогильного. Хоч жінки там вже формують свою окрему особистість, але в плані сексуальності, еротичності, то такого сексуального потягу вони страждають. Вони як об'єкт, вони як потреба, вони лише як тамування певних потреб для чоловіка. Ну і це не може не турбувати читача. Щодо окремих творів. Валеріан Підмогильний, його невеличка драма. В центрі оповіді Марта.
Дівчина нового покоління, дівчина, яка вже пристосувалася до цього нового покоління, яка відкрита до нього, дівчина, якій двадцять-двадцять два роки, і вона відкрита як для професійного кар'єрного зростання, як для ем, особистого, можливо, навіть вже для дозріла для якогось кохання, для шлюбу. Але ось питання, який це шлюб повинен бути? Яким повинно бути це кохання, якщо люди себе не ідентифікують, якщо люди не мають якогось морального орієнтиру, філософського орієнтиру. Взагалі Валеріан Підмогильний складний, тому що він в основі має дуже багато різних філософій. І в невеличкій драмі до кожного свого героя він якось ем, припасовує різні філософії. Вони дуже різні, усі герої між собою. І е, він якби випробовує філософію на практиці, яка з них підійде, яка підходить епосі, як вона в соціум, як вона в окремій особистості. І це цікаво, це ось дуже ґрунтовне розуміння епохи в плані філософії, в плані історії тощо. Повернемося до нашої Марти. Ось в неї питання, який повинен бути шлюб, яке повинно бути кохання, тому що на її життєвому шляху, на цьому усьому сюжеті дуже багато чоловіків, і усі вони, майже усі вони для Марти. І це ем, ми відчуваємо оцю катастрофу, оцю роздвоєність жіночої особистості, тому що її керівник е, до неї залицяється, навіть не хоче чути там її виправдань, е, її якихось ем, особистих емоцій до нього, потім робить дуже підло, коли вона відмовляє йому, тому що вона вже закохана, тому що вона вже має партнера, тому що по-іншому це ну, не назвеш, вона вже має перший е, досвід е, розчарування в коханні, він її звільняє. Тому що, бачите, він хотів її в дружини, а вона мала право відмовити. Ще в Марти був Дмитро. Це е, ще ось зразок традиційного розуміння сім'ї. Дмитро хоче дружину, в якої будуть тугі груди, широкі бедра, щоб вона могла народжувати і народжувати майбутніх комуністів, які мають, ем, які мають будувати Радянський Союз. І ось все, що він хоче від дружини. Марта йому відмовляє, тому що це не аж ніяк не може припасуватися, не може бути суголосним з її баченням майбутнього. Вона хоче кар'єру, вона хоче чогось досягнути, вона не хоче того, що пропонує Дмитро. Дмитро побожився, що знайде собі дружину, яку він хоче, яка буде не проти ось цих ідей, але його конфлікт до кінця навіть твору не був розв'язаний. Він одружився, І його дружина знала про його наміри, але е, вона їх також не поділяла. То чому ти, жінко, вийшла за нього заміж? Ось вприкінці роману ми бачимо цей конфлікт, як він конфліктує зі своєю офіційною дружиною, цей е, Дмитро Роботяга, про те, що вона має народжувати дітей і тільки сидіти вдома і їх пильнувати. А вона говорить, що для цього немає потреби, тому що ось для е, народження багатьох дітей от є усі на той момент блага, ми можемо їх здати в ясла, і я буду працювати. Я, мій любий Дмитро, хочу працювати. На що він був категорично проти. Вже розв'язання цього конфлікту ми не знаємо, але я гадаю, для жінки це буде не найкращий варіант. Є ще Льова. Льова, який відторгає цю епоху, Льова, який абсолютно себе в ній не знайшов, який кохає Марту, який боїться кохання. Це Льова, який постійно в пошуках себе. Він навіть не може признатися Марті, що він кохає, тому що він не знає, що з цим коханням робити. Він не знає, як знайти для себе місце у цьому світі, тому що він пережив, здається, громадянську війну, і це поклало великий відбиток на його особистість. Він вже розчарований в цьому світі, в нього величезна особистісна криза. І ось в філософії, в книгах, в цих афоризмах, в думках він шукає місце собі. І він не хоче кривдити Марту тим, що якось буде надокучувати їй своїм коханням. Але він не може йти супроти себе в плані того, що він кохає Марту. І якось цих два конфлікти в ньому не поєднуються. Ці дві особистості, ці дві грані породжують великий конфлікт у ньому, і він його не вирішує. Він просто постійно тікає від себе, від обставин, від Марти, від того, від невизначеності. От він постійно втікає від того, щоб зупинитися, від того, щоб щось прийняти, від того, щоб якось себе ідентифікувати. І він вирішує позбутися, позбутися Марти, познайомивши її з одним чоловіком, з науковцем, з професором Славенко, і гадає, якщо Марта закохається в нього, якщо вони будуть разом, то Льова вже не буде мати надій на майбутнє з Мартою. І ось в оцій відмові він зможе врешті з цим змиритися і покинути це усе, і вже якось будувати своє життя. Він знайомить Марту з Славенко. Славенко – це майбутній комуніст, це цинік, оце, це, це стовідсоткова людина своєї епохи, яка зрозуміла свою владу, яка зрозуміла свої перспективи, яка зрозуміла свою ем, безвідповідальність в дуже багатьох аспектах, і він цим керує. Він Закохується в Марту, що дуже для нього дивне. Перед тим в нього мав бути і буде шлюб за домовленістю з Ірене. Жінка двадцяти дев'яти років, яка засиділась на думку її матері в старих дівках, і яка вже уповні знала життя, яка вже була е, заміжня, яка мала море сексуальних пригод, і яка більше ні в чому так себе й не випробувала. Ні в кар'єрі, ні в становленні, ні в особистому розвитку. Сиділа і чекала, поки Славенко покличе її заміж. Зневажала усі ці молодіжні тенденції українізації, всі ці молодіжні тенденції незалежності жінок і так далі. Славенко закохується в Марту, в таку ще юну, в таку ще милу дівчину, яка в коханні потребує стовідсоткової віддачі. Ось вона настільки закохалася в Славенка, і Славенко настільки закохався в неї, що перші місяці – це просто місяці ейфорії, забуття, шаленого кохання. Ось вони наснажували себе, вони жили від моменту до моменту зустрічі. Ось вони е, весь свій вільний час проводили один з одним, і ось вони від цього наснажувалися. І для Марти і для Славенка це було згубне кохання, катастрофічне, тому що воно не мало майбутнього. Окрім того, що воно просто не відповідало їхнім очікуванням, так воно ще було реально якесь паразитичне, тому що Марта потребувала стовідсоткового, стовідсоткової уваги, стовідсоткової віддачі. Славенко цього не міг дати, тому що він ем, майбутнє усієї радянської науки. Він якийсь там дуже знатний науковець, який повинен відкрити якийсь там білок, і колись там це буде е, дуже важливо для людства. І ось йому, як взагалі особистості такій е, ексцентричній, цинічній, е, підберіть ще далі е, синонімічний ряд до цих, е, до цих прикметників, ось йому набридається. Йому набридається увага Марти, йому набридає те, що він не може поринути в науку, тому що Марта буде його чекати, чекати їхньої зустрічі. І ось йому це набридає. Він гадає, як би це позбутися Марти, щоб ця бідося не наклала на себе руки. Марта з свого боку також розуміє, що, їхнього, що в їхнього кохання немає майбутнього, тому що воно паразитичне, як я вже говорила. Оце найкраща характеристика їхньому коханню, воно було паразитичне. Але Марта людина поетична, поетична така душа, дуже сентиментальна, дуже ось така якась екзальтована особистість. Вона поначитувалася книжок, І вирішила, що її кохання ось таке одне до Славенка, і вона просто не може його згубити. Перша покидає Славенка. Для нього це прекрасно. Всі розходяться щасливі. І Марта в цій своїй самопожертві, нікому не потрібній, закривається як в келії, в своїй цій маленькій комірчині, яка слугує їй житлом, в цій кімнаті, і віддає себе на поталу оцій жертовності, читає книги любовні, Ібсена, сучасників, і от поринається з головою, і гадає, що її кохання в ці буремні часи, воно одне таке, ось воно одне таке віддане, ось таке воно глибоке, ось таке воно все пожираюче. Але коли вона все більше читає любовних романів, розуміє, що вона не одна така. І розуміє, що таке кохання вже було, що кожний переживає таке кохання, що її жертовність нікому не була потрібна, що тим паче їй, що все це не має майбутнього, що все це не має просто резону, не має причини для того, щоб існувати. З часом вона до цього прийде, з часом вона вилікується, і цей досвід буде для неї незамінний у формуванні наступних любовних стосунків, наступних любовних пригод. Валеріан Підмогильний ось показує різні грані кохання на початку ХХ століття, коли не можна якось однаково охарактеризувати, як розуміти кохання, як до нього відноситись, як подавати своє кохання. Воно або воно завжди якесь паразитичне, завжди якесь на межі, на грані. Ось Дмитро вимагає лише народжувати йому дітей. Славенко хоче, щоб кохання було в плані фізичності, тому що він прихильник того, що жінка – це лише інструмент задоволення для чоловіка, покриття його якихось фізичних потреб. Знову якась певна крайність. Це для Марти оце божевілля, це ем, кохання, жертовність, це е, якесь паразитичне кохання. Для Льови це кохання страх, це кохання, в яке він, він не може поринути, те, що він боїться, те, що йому водночас і потрібно, але він якось не може це ем, зробити дотичним до своєї особистості, яка зазнала руйнацій після е, громадянської війни. І Валеріан Підмогильний лише показує ці ситуації. Він лише показує імовірність того, як це може розвиватися. Він не дає висновків, він не дає категоричного розуміння, що це є щось істинне, що це є щось зразкове. Він досліджує кохання, він досліджує нове покоління, він ставить їх в певні ситуації, в певні критичні ситуації, які обмежені чимось. І йому цікаво, як може програтися поведінка молоді, як це може вплинути на їхнє життя, на їхнє майбутнє, на усе. Це ось е, е, невеличка драма, це ось е, е, роман-експеримент, роман дослідження. Він всіх своїх героїв е, розміщує в певному акваріумі і от кидає туди певні ситуації, певні філософії, і йому цікаво, як вони звідси виберуться. Оце любовний роман, тому що його реально так можна ідентифікувати. Любовні сюжетні лінії, от, любовна трагедія, взагалі кохання, сентименти. Але по факту тут кохання немає, тут дослідження того, як кохання тепер може виглядати. Євгена Плужника «Недуга», де недуга – це також кохання, програється дещо по-іншому. Головний герой Іван Семенович, також людина епохи, людина, яка от зрозуміла, що епоха хоче, що нове суспільство, нова політика, нова держава хоче. Він має зручну роботу, він має зручну дружину, він має зручне життя. І живе він зручно. Знаєте, не так, щоб якось наповну, але й не так, щоб і йти в мінус для себе. Ну, ось таке звичайне буденне життя. І воно, його негнучкість дуже гарно викрита метафорою, метафорою рипучих чобіт. Кожний крок Івана Семеновича – це рипучі чоботи. В нього риплять чоботи, а риплять вони через те, що негнучкі. І наш Іван Семенович, головний герой, також є негнучкий. Негнучкий до життя, негнучкий до випробувань, негнучкий до кохання. В чому полягає його недуга? Якось його змусили колеги, які є, які є представниками покоління незаангажованого, не закритого в рамки, які є, до прикладу, Звірятин, він є відкритий до сексуальних стосунків, для нього жінка – це чергове досягнення, для нього ось немає обмеження, от скрізь легкість, скрізь бажання наповну відчути це життя, тому що ніхто не знає, що буде потім, навіщо втрачати можливості. Ось цей Звірятин змусив, чи не змусив, чи це доля фатум, запросив Івана Семеновича в якийсь театр, де він закохався в акторку Ірину Завадську. Ірина Завадська – це ще, знаєте, образ, прототип, символ міщанства в цьому творі Євгена Плужника «Недуга». Це те в жінках, що має вийти йти на другий план. Сексуальність, краса, доглянутість, відчуття того, що чоловіки тебе бажають, відчуття того, що ти можеш керувати чоловіками лише через те, що ти гарна, приваблива, сексуальна. Лише оцією хіттю ти можеш отримувати своє. Ні, такою не можна бути. І жінка е, Івана Семеновича Наталка не є такою. Вона є зручна, нормальна, типова жінка для типового працівника заводу. І ось він закохується в Ірину Завадську.
Але чи насправді було це коханням, також дуже розмиті межі між цим усім. Він ходить до неї, він там на якісь прийоми, на якісь вечори, приходить до неї додому, і ось він не знає, хоче він її, не хоче він її. Він якось в полоні цих думок, в полоні цієї недуги. Ірина Завадська одразу дає йому зрозуміти, що між ними ніяких сексуальних стосунків бути не може. Ось вона інтерпретує його е, як товариша, як якогось там новоспеченого друга. Але ж Іван Семенович хоче відчути нові почуття. В ньому грає хіть, в ньому грає бажання секс- сексуального досвіду з цією Іриною Завадською, з цією жінкою, яка не є типовою для звичайного типового життя та типового чоловіка. І в чому конфлікт? Що він ж то має офіційну дружину. І ось він розповідає офіційній дружині про своє бажання, і вона його покидає. Що не дивно. Але що дивно для Івана Семеновича, він гадав, що Наталка, його офіційна дружина, зрозуміє, що це така моментальна чоловіча потреба, що це лише ось один вечір, одна сексуальна ніч, і він повернеться до звичайного типового сімейного життя. Але вона говорить, що я могла пробачити тобі будь-що, але я не можу пробачити тобі того, що ти не вважаєш мене людиною, навіть не дружиною, навіть не коханою бажаною жінкою. Ти поплюжиш мені звичайну людину, мою людську гідність, і покидає його. Ірина Завадська йому також відмовляє. Та й він, не будучи вже ж такою відкритою людиною до таких сексуальних стосунків, і не дуже той намагається щось від неї отримати. А ще є Скварський. Скварський як Льова з невеличкої драми Підмогильного. От в пошуках себе, в пошуках філософії, яка його може наснажити, в пошуках е, того, що може бути для нього серцевиною, а не маргінесом. І він також, як і Льова, постійно втікає. І ось він з цього міста, з цього заводу перебирається в якусь глушину, якусь Сибір. Ірина Завадська кохає Скварського. І що каже Скварський? У нас такі часи, коли кохання плутають з фізичною потребою, з хіттю. Давай так, ми з тобою на деякий час розлучимося, я поїду там в далекий там, Сибір, здається, і м- ти залишишся тут, і якщо ми з тобою цих декілька місяців проживемо з розумінням того, що ми кохаємо один одного, що нас не цікавить хіть, що нас цікавить особистість один одного, приїжджай до мене, покидай свою кар'єру, приїжджай до мене, і я буду повністю твій. І ось Ірина Завадська е, наповну намагається зрозуміти, чи справді кохає вона Скварського. Вона має сексуальний контакт з Звірятином, той самий, що збирає список е, жінок, які, з якими йому вдалося мати секс. І ось е, вона з ним спить, має там, ніч пристрасті і розуміє, що це її не задовільняє, що це численна кількість чоловіків, які можуть бути, і які вже, можливо, і були. Це не те, що їй потрібно. Їй потрібен Скварський, оця людина, оця особистість, вона все покидає і їде до нього в цю Сибір. Але мені не подобається оце самозречення, як і в Марти, як і в Ірини Завадської, чому жінка одразу з однієї крайності повинна кидатися в іншу крайність. Чому немає цієї рівноваги для жінок в ці буремні, здавалося б, нові часи для розуміння жіночої особистості. А що наш Іван Семенович? Недуга тут і проростала, і були ем, конвульсії е, цієї недуги, і він таки з нею залишився. Але залишився він вже біля розбитого корита. Дружина від нього пішла, е, ніякого задоволення від Ірини Завадської в плані е, неплатонічності він не отримав. Недуга, яка не мала результату, недуга, а яка нічого з собою не принесла. Він навіть і не зрозумів, що це було. Він навіть і не був дотичний до якихось внутрішніх трансформацій. Він просто залишається в порожній квартирі з цими рипучими чоботами і все. Ми навіть не знаємо, який табір він обере. Традиційного кохання, звичайного, типового, буденного, нічим не емоційно і сексуально не підкріпленого, або ж навпаки, він піде в табір до звірятина, пуститься усіх берегів і буде просто досліджувати свою сексуальність, сексуальність жінок і тощо. Була недуга, він її не вилікував, він її не залікував, просто залишився Іван Семеновичем з недугою, яка поки що притупилася. Притупилася через тупість Івана Семеновича. Ось такі любовні романи без любові. Любовні романи, які досліджують кохання на початку ХХ століття, які від читача хочуть не то розуміння, не то скептицизму, не то просто наївного споглядання за тим, як же ж герої виплутаються з цієї павутини сучасності, вільного кохання, е, сексуальності, е, хіті і ще дуже багато чого іншого. Ну а я дякую вам за перегляд цього відео і до нових зустрічей!